Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати варення із груш. Це дуже смачне вареннячко, натуральне. Груші тут виходять дольками. Воно навіть схоже на мармелад. Дивіться, які гарні, прозорі, соковиті дольки груш. Це чудова начинка для випічки. А ще ви можете просто на скибочку і до чаю. Смачно, корисно. Приготування в 3 етапи, але багато часу це не займає. Починаємо. Нам потрібні груші. Я їх помила і зараз почищу від серединки. Порізала груші ось такими шматочками тоненькими. У мене груша дуже-дуже солодка і соковита. Тут груші на кілограм 270 грамів. Всипала сюди 635 грамів цукру. Тобто на 1 кілограм беремо 500 грамів цукру. Обережно потрібно перемішати рукою, щоб усі частинки груші залишилися не зламані. І залишимо так постояти на 2-3 годинки, щоб груша пустила свій сік. Пройшло 3 години. Ось дивіться, скільки соку пустила груша. Включаю вогонь і доводжу до кипіння. До кипіння доводжу на максимальному вогні. Потім вогонь зменшу. Груша закипіла. Кипіти буде 5 хвилинок. Пройшло 5 хвилинок, плиту вимикаю. Залишаю так до ранку. За цей час варення повністю охолоне. Пройшла ніч, а саме 7 годинок. Ось дивіться, груша стала прозорою. Бачите, як мармеладки, шматочки груші. Зараз я вмикаю вогонь, доведу до кипіння і треба буде прокип'ятити 10 хвилинок. Нарізаю лимон 45 грамів, у мене шматочок лимону. Нарізала ось такими тонкими смужечками. І відправляю до варення з груші.
Також додаю дві кориці, дві штучки. Пройшло вже 10 хвилинок, вимикаю вогонь і залишаю постояти, охолонути повністю. Бачите, після того, як другий раз закипіло, вже зовсім інший колір у грушевого варення і зовсім інша густота сиропу. Пройшов деякий час, варення повністю охолонуло. Воно помітно стало густішим. Зараз ще раз його нагріваємо. Варення закипіло, кип'ятити потрібно 15 хвилинок. Тим часом стерилізую баночки та кришечки. Якщо по краях каструльки ви бачите, що починає пригорати, тобто такий наліт золотий, то ви тоді його ось так знімаєте. Ось бачите, такий золотавий наліт. І просто вмішуєте у варенячко. Завдяки цьому варенячко буде мати ще гарніший колір, ніж є. Бачите, як гарно вариться сироп. І грушеві частинки, грушеві слайси, вони мають вигляд мармеладок. Бачите? Але при цьому не розвалюються, тримають свою форму. Ну, деякі розвалюються, тому що, мабуть, там була груша м'яка. Якщо груша тверда, то дольки будуть тримати форму. І, звичайно, менше перемішуйте, тоді це теж вплине на те, що будуть частинки груші ціленькі. Пройшло 15 хвилинок, плиту вимикаю. Ось зараз гаряче, бачите, яка густота сиропу. Коли він охолоне, він стане ще густішим. Поки варення гаряче, розливаю його зараз по баночкам. В результаті у мене вийшли ось дві такі баночки. Одна півлітрова, друга 480 мл, трошки неповна. Варення янтарне, навіть золотого кольору. І дуже-дуже густе вже гаряче. Охолоне, я вам покажу, яке воно буде холодне. Дольки груші прозорі, Янтарного відтінку. Дуже-дуже смачні. Їх навіть не ложечкою їсти, а виделочкою. Приготуйте за моїм рецептом. Повірте, це дуже смачно. І домашнє варення завжди корисне. Тут немає ніяких домішків. Все натуральне. Готується швидко. Хоча потрібно в 3 етапи його готувати, але все одно це не займає багато вашого часу. Готуйте на здоров'я. Смачного!